Вітаю! 22 серпня, 24 рік, місто Рівне, Україна. Сьогодні на городі хочу показати вам <laughs> такий процес роботи і дивовижні випадки. Хоча вже якби не дуже дивовижні, ну все ж таки, дещо в мене вперше. Ось стою біля альтеса, ось його ягідка. Це при тому, що я постійно обриваю квіти. Що ж тут по одному вусику дає? Ось дивіться, рву постійно. І знову квіти. І знову. І це не знаю, як от це постійно. Це отак ходиш і постійно обриваєш. Це хоча б я раз в тиждень ходила, я ж ходжу частіше. І дивіться, дивіться, як тут взяти вуса, як вони ну постійно цвітуть. Я от уже і всередину заглядаю, і так, і сяк, і хоч що. Ну, один вусик. Ось, знову ж. Один вусик. Дивіться. І це ж такі здоровенні, здоровенні ягоди. Постійно цілий сезон. Покажу вам іще. Бачила ягідки зараз так само. Ось. Вже навіть плюнула обривати. Це сопрано. Подивіться, скільки ягід. Подивіться. І це я постійно його обриваю. Ось ягідка сопрано. Це щоб я... О. І це... Ось, подивіться, що робиться. І на розсаді, і на вусах, і на самих кущах. Я не знаю, це зупинити, напевно, нереально. Це, звичайно, дуже класно, але не для тих, хто вирощує на розсаду. Тут треба ставити якийсь стільчик або брати якесь одіялко і просто біля них жити. Тому що, ну, скільки не обривай, вони просто з'являються на очах. А відповідно, ніяких вусів не буде, коли буде отака постійна ягода. Сопрано дуже смачна, дуже смачний сорт. То саме з Аліною. Ну, Дульсинея трошки менше випускає, Дульсинея трішки вусів взяла. Гурмандіном теж. Хадемар навіть не хоче давати вуса. Ось таке з ремами. Так що, як для себе я поки вирощувала, у мене взагалі не було проблем взяти вусів для себе. Тому що я з одного кущика брала там, скажімо, два вусика, так, і все. І два вусика він точно дасть, рано чи пізно, мені навпаки краще було, щоб це було пізньою осінню.
Взяла, поміняла осінню, я намагалася як пізніше викопувати, і листопад, навіть в грудні я ще висаджувала. Тоді добре вона не зацвітає, не треба обривати до слідуючого року. Це йдеться мова про ремонтантні сорти, сорти НСД. Але ж, ось щоб не бігати по грядкам, покажу вам на сьогоднішній день літні сорти. Ось це полка, ось це гігант джорнея, ось це Азія. Азія ось. Ось цвіте Азія. Ось цвіте Азія. Тобто вони теж вирішили, що вони можуть бути півремами. Але саме цікаве в цьому році у мене ожина. У мене є ремонтантний сорт. Але в цьому році вперше в мене два рази плодоносив натчез. Я думала, що я помилилася. Ні. Ну, зараз натчез уже вам не покажу. Ось, випускає знизу такі латерали. На сьогоднішній день, будь ласка, оседж. Оседж на сьогоднішній день. Це взагалі неймовірно. І це причому не на одному кущі. Вони якось випустили ті латерали, ось дивіться. Ось. Ось. Оседж. У мене два кущика, і на другому кущику та сама історія. Ось. На сьогоднішній день оседж. Випускають латерали з самого низу і дають ягоди. Так що маю подвійний врожай ожини літніх сортів. Ну і раз тут уже покажу на сьогоднішній день мій ремонтантний сорт, який дає зараз другий врожай. Ось така його величина ягоди. Ось така врожайність. Ну, небагато, тому що я лишаю небагато. Ось така врожайність. Ягодка, звичайно, така <laughs> досить велика, скажімо так. Так, це одна віточка. Зараз перейду. Ось така врожайність. Тут трошки підгорів на сонечку, але взагалі-то він майже не горить, якщо тільки не таке пряме сонце.
Так, ця віточка впала, треба підняти. О, видно, зачепила. Зачепила і впала віточка. Зараз. Напевно, теж треба якусь міні-шпалеру. Ось ще в такому стані на 22 серпня ремонтантний сорт Black Gem. Як бачите, врожаю тут не може бути багато, тому що він і квітне, і дає ягоди ось на верхівках. Тут виходить 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І в кожній по 3-5 ягідок. Ось так всюди, бачите? 3, 3, по 3, 4, 5 ягідок. Тому, якби, хай буде, бо вже ніякої ожини немає. Але на врожайність розраховувати, звичайно, не приходиться. Але тим не менше, бачите, враховуючи те, що це ремонтантний сорт, я була їм дуже незадоволена, то на сьогоднішній день, в принципі, хай буде. Врожаю тут не на продаж, а так собі на тарілочку згадати літо. Тому що вже всі сорти закінчилися. Ну, якщо не враховувати, що ожина теж починає давати другий врожай на якихось гілочках, які повиходили. Уже навіть не весною, вони літом повиходили. Я бачила, що зацвітає, але я не думала, що буде врожай. Ну, там так само на півтарілочки, але досить приємно. О, ця вже все відлетіла. Ось така ягідка. Можете бачити. Смачний сорт. Угу. Смачний сорт. Маловрожайний, дуже великий, ефектний. Бажано висаджувати на сонце. Ось так пробігла вам показала на сьогоднішній день. Сливку свою сьогодні повністю обібрала. Дуже смачна. І виходить не така пізня. Навіть думала посадити абрикос в цьому році, так як наш практично загинув. Але вирішила, що сливка мені, ну, не те, що більше до вподоби, а більше виходить її вирощувати. І якщо подивитися сорти, щоб були і раніше, і пізніше, Мене задовільняє абсолютно її обслуговування, її оприскування. Вона оброблялась рівно стільки раз, скільки полуниця. Тому і без черв'яків, і без якихось болячок. Дуже-дуже задоволена. Так що все вирощується, тільки треба не лінуватися, читати, дивитися, у всякому разі пробувати в себе на власному городі. Вирощуйте, вирощуйте свою ягоду. Своя ягода найсмачніша. Все буде Україна. Дякую.